Доброго дня, друзі! Вітаю на своєму каналі. Першочергово прохання підписатися, поставити вподобайку під цим відео. Отже, розказую, що буду сьогодні робити. Приїхав я на свою першу діляночку. Є в мене тут така біда, випало три саджанці з загальної всієї цієї кількості. Потрібно дещо відремонтувати, щоб повністю у нас всі саджанці тут були. Ось бачимо, маленький саджанець у нас барселонського, цей прижився, коли я висадив його навесні. І два саджанця, один Косфорду, один каталонського, випали. Я також підсаджував їх барселонським, але, на жаль, нічого з цього не вийшло. Не пережив він цю аномальну спеку і посуху, тому доведеться пересадити. Ось таке в мене деревце є. Одне, ось таке є інше. Це сорт барселонський. Хто слідкує за каналом, бачили, що замовляв я собі барселонців в господарстві Organic Berry. Ось бачите, навіть ще залишилася етикеточка. Так я її посадив. Це дерево з цією етикеткою, так я з нею і викопав його. Дерева ці росли в мене біля будинку. Посаджені вони були навесні 22-го року. Прийшли вони, мені здається, в січні, стояли в горщиках. Потім частину дерев я висадив біля будинку у батьків на тій другій ділянці. І декілька дерев висадив в себе біля будинку. Зараз така ситуація, що буду дещо змінювати в себе біля будинку садок. Буду висаджувати туди більш такі декоративні дерева, там закупив туї, деяку частину вже з них висадив. Про це окремо зніму відео, покажу. І ось ці дерева, ну, чесно, вони мені трішки там заважали, так як таке перепланування буде, тому вирішив заодно і там зробити все правильно, і тут все ж таки ділянку відремонтувати. Прокопав трошки, земелька, чесно, сира, промокло близько, ну, на півтора штика, сантиметрів на 30 волога є. Кореневу систему, ну, чесно, як зміг, так і викопав. Краще не вдалося, тому що він, ну, пустив сильно в сторони коріння, ну, викопав. Я думаю, цієї кореневої буде достатньо.
Зараз посадимо. Добрива давати, чесно, не буду ніякі, так як ну, в ці лунки вже другий раз, це вже третій я буду підсаджувати. Кожного разу вносилось добрива, вносився регент. Тому я ж кажу, просто посадимо. Я думаю, ця земля насичена у нас елементами живлення. Листочки зараз ці всі я сікатором також видалю, щоб не було вже ніякої транспірації. Хай він собі потихеньку укорінюється, брунічки є. Я думаю, на наступний рік вже з них будемо формувати якусь крону. В цього саджанця коренева, ну, трішки краще тут є бокові корінці. Подивимося. Зараз також обріжемо, все це висадимо. І пізніше ще зараз посаджу і покажу відео. Там в мене є ще три саджанці, також поряд тут їх висадимо. Вони в мене в горшочках були на дорощуванні. Це свої, можна сказати, відводки, ті, що я в минулому році там прикопував. Поекспериментувати, подивитись, як воно буде. Отже, друзі, за роботу. Далі буде ще включення. Отже, деревцята посаджені, листочки прибрали. Ось такий вигляд має один саджанець. І ось такий вигляд має інший. <clears throat> Яму довелось трішки розширити, щоб кореневу більш-менш розправити <clears throat> в різні боки. Замульчував назад соломою, пролив водичкою. Ну, сподіваюся, що все ж таки він приживеться. Дорослі досить саджанці, я думаю, в ньому буде сили і енергії. Зараз ще, можливо, буде якесь тепло, щоб пустити якісь нові корінці, укорінитись трішки плюс весною. Ну і скажу, що в принципі <clears throat> такий ремонт саду цікавий тим, що дерева не будуть відставати в зрості, не будуть відрізнятися. Все буде виглядати так, ніби вони тут і росли. Ну, різниця в них 2 роки, звичайно, між цими саджанцями, що тут ростуть, і цими, що я посадив. Ну, все ж таки, ці поливалися, в них приріст, ну, дещо краще був. Отже, поїхали далі. Зараз, зараз, зараз покажу вам, що буде далі.
Так, викопав ось тут лунки. Тут я висаджував, нагадаю, по весні цього року каталонський з господарства Батьків сад. Ну, також деякі тут саджанці прижились. З 10 близько 4 чи 5 залишилось. Ось цей ряд випав. Також, я ж кажу, не перенесли вони цю посуху. Отже, чим будемо підсаджувати? Ось такий саджанець у нас є. Він був із сережками. Ось бачите, є тут і сережки. І ось тут є сережки. Цей саджанець я давно купував. Це сорт трапезунський. Брав я його в господарстві Батьків сад. Він мене вріс під черешнею. Також був маленький саджанець, я його залишив на таке дорощування. Думав, можливо, в іншому місці посаджу. Ось в цьому році такі пішли прирости на ньому, я їх трішки вкоротив, підрізав. Отже, буде в нас тут один трапезунський. Посадимо його тут з краю. І також у нас тут буде, вірніше, сорт караманівський, або, якщо не помиляюсь, його ще також називають президент. Це саджанці, які я в минулому році робив відводки. <clears throat> Вірніше, так, в минулому році, весною цього року я їх викопав, посадив в горщики. Ну, ось за рік, за цю вегетацію він нас таких паличок дав. Ось такі гарні прирости. Посадимо два цих саджанця. І це в нас саджанець барселонського, був він маленький. Трішки я його обрізав, за цей рік вигнав таку гілочку, ну вже із неї в майбутньому будемо формувати штамб. Отже, висаджуємо далі ці саджанці. Земелька тут дещо сухіша. І так як ті саджанці у нас і вологи тут не було, то ось, можливо, бачите, залишки добрив, які я ложив сюди. Яшку вологи не було зовсім, тому вони пропали, і підлити ми не змогли. Колодязь в мене тут той, що є, я використовував, який в перший рік після посадки. Тут в мене лежало капельне зрошення повністю під дерева. Я декілька разів його запускав, але води в колодязі було досить мало, не вистачало, щоб нормально пролити. Каплю всю я зняв роки два тому. Ну і в колодязь вода, який, я ж кажу, в мене в батьків майже зовсім не набирається, то сюди воду навіть не додавлює. Люди, що тут поряд живуть, ну чесно, я їм не заздрю, тому що по воду доводиться ходити хто зна куди, по сусідям, на сусідній вулиці, щоб набрати собі Хоч сотню якоїсь, там декілька бетонів якоїсь води. Тому зараз працюємо тут, висаджуємо. І, можливо, пізніше потім, чи сьогодні, чи завтра ще зроблю огляд на ту діляночку, в якому вигляді вона біля батьків, біля будинку, той фундук, що росте. Тож, друзі, всім дякую за увагу. Думав, що не буду вже нічого в цьому році робити, але ходиш, думаєш, мрієш, і отак сам собі роботу знаходиш. То тут підсадили, то там викопали, там пересадили. Займаємося потроху. Ну, якщо нічого не робити, буде трішки скучно. Тому я погнав садити. Приємного перегляду. До наступних зустрічей, до наступних відео. Підписуйтесь, я ж кажу, спостерігайте. Далі, я думаю, буде цікавіше.